Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про таке явище, як синдром самозванця. Дізнаємось, чому навіть успішні люди сумніваються, і дізнаємось, як розпізнати цього внутрішнього критика. А допоможе нам в цьому психологиня Аліна Алєксєєва. Аліна, радий вітати тебе.
Вітаю.
А, давай ми і почнемо для того, щоб нашим телеглядачам було зрозуміло, так, про що ми сьогодні будемо говорити, що таке синдром самозванця.
Синдром самозванця – це психологічний феномен, коли людина сумнівається завжди в своїх здібностях, вважає, що вона недостатня для свого успіху або сфери, в якій працює, тобто завжди почувається себе не на тому місці і може бути навіть відчуття, що тебе можуть викрити, тому і називається так самозванець, ніби ти є, є тим, не тим, за кого ти себе видаєш.
Угу. А які основні симптоми або якісь поведінкові маркери?
Особлива критика до себе. Це дуже багато порівняння з кимось іншим, це невміння приймати похвалу, це невміння розуміти справді, які, ну, відчувати насправді, які ти досягнення вже зробив, ти їх знецінюєш. Ось, а е, внутрішні такі, те, що можна побачити по людині, вона там тихіше говорить, в неї є напруга в плечах, в неї є напруга в горлі, тобто це можна помітити візуально. І вона ніби завжди, де б вона не знаходилась, як зменшується. Ось такі більш пози, і багато каже про те, що йому ще недостатньо.
Так. А звідки береться ось ця внутрішня самокритика?
Внутрішня самокритика в мене, мені дуже подобається, що через запитання можна зрозуміти, зрозуміти звідки. Тому що коли ми чуємо цю внутрішню критику в своїй голові, да, якісь речення там або твердження, треба прислухатись, чим голосом кажуть ці речення. Тому що може бути, що це каже або там родичі ваші, або мама, тато, або якісь ще інші важливі люди, які вас виховували. Тобто ця критика завжди береться чимось голосом. І треба дослідити, чим саме, і зрозуміти, що так, до певного часу, коли ти був маленький, ти ніби напитувався ці, цими всіми твердженнями про себе, і ти вийшов з тим, що про тебе думають. І треба зрозуміти, що це думка інших, це не твоя думка, і вже в дорослому віці можна якось її змінити.
Так, а як впливають очікування суспільства чи сім'ї а, на виникнення синдрому самозванця?
Дійсно, у минулому поколінні було таке, така тенденція була до того, щоб бути там найкращим. Краще вчишся, ось ця тема з оцінками, вона дуже важлива. Я теж пам'ятаю, коли там е, просять щоденник, коли там десять, я не хочу там давати. Коли там одинадцять-дванадцять, так, є такі щоденники, де е, окремо записують двійки, щоб, щоб мама не побачила або тато не побачив, не наругав. Тобто це е, береться з дитинства, е, ось цей момент. І він дуже заважає у житті. Він, е, коли ти вже дорослий, ти починаєш, е, починаєш відчувати, що ти недостатній. Тобто для того, щоб тебе помітили, для того, щоб ти був явний і тебе признали, треба ще зробити таке овер мега. І ще коли дитина живе у там постійній критиці, порівнянні, тобто там ти не такий, або е, е, батьки не, е, ну, не, не хвалять свою дитину.
Так, а чому страшно приймати похвалу?
Коли ти чуєш похвалу, от треба ще зрозуміти, які відчуття ти відчуваєш. Тому що це може бути і страх, страх перед е, тим, що в тебе вже є якісь певні від тебе очікування, страх перед тим, що ти ніби зараз зробиш щось таке гарне, за що тебе похвалять, а потім до тебе більше, так, більше уваги, і ти боїшся, ну, допустити помилку. Ще один важливий момент, що синдром самозванця завжди є такий компонент з помилками. Тобто, якщо це помилка, це щось катастрофічне. Ось, тому
Так, а як терапія допомагає у роботі з синдромом самозванця?
саме терапія знаходить корінь. Ось це саме головне – зрозуміти, звідки, для того, щоб вже мати можливість щось змінити. Коли ми знаходимо корінь, ми маємо можливість прожити знову ситуацію, зрозуміти, що це дійсно була думка про тебе, і е, зрозуміти, чому вона так, ну, чому вона така сама була. Причина для цього може бути багато. Тобто, як батьки самі виховувались, в, яким, в якому суспільстві вони жили. І ще зараз дуже великий такий момент з соціальними мережами. Всі бачать таке шикарне, гарне життя, але ніхто не знає, що за цим стоїть.
Що за кадром, так, цього всього?
Так, що мотивує людину? Ми бачимо, що ніби досягає, ніби все класно, ніби там успішна, але вона всередині рухається через ці сумніви, і їй постійно треба щось, щось робити, щось, щось робити, але це призводить до вигоряння. І е, коли ти робиш це через своє відчуття недостат... недоста... недостатньості, то е, це дуже навантажує психіку. Я би порадила е, для початку змінити фокус, робити не з того, що мене недостатньо, треба ще, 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 а побачити і роздивитись собі, а що мені зараз цікаво насправді, що б я хотів там покращити, дослідити, там, вивчити якусь тему, в чомусь більше розбиратись.
Е, уявити себе от цією маленькою дитиною, да, дитина ж не встає е, сразу на, на ножки і біжить або розмовляє. Це поступовий процес, і м, треба розуміти, що на все треба час. І дійсно, коли зараз дуже багато можливостей, можливостей і сфери дуже міняються, ну, можна обрати будь-яку сферу, то е, починаючи щось нове, ти дійсно будеш відчувати себе самозванцем, але це нормально.
А які вправи або а, техніки варто спробувати самостійно?
Дуже рекомендую ось такий експеримент провести з собою, знайти якусь свою фотографію з дитинства і спробувати подивитися на себе очима цієї дитини. Що вона про вас думає? Більшість моментів виникає, що ну, ця дитина захоплюється. І я пропоную роздивлятися себе з точки зору цієї людини, ну, дитини. І бачити себе, бачити те, чого ти досягнув, через ці очі. Ще дуже допомагає змінення ось цих тверджень. Можна взяти, сісти і виписати от всі ці думки, які призводять до відчуття цього самозванця, сумнівів в собі. Прям виписати на листочку і спробувати їх змінити на щось нове. Тобто і підписати саме чим голосом каже це твердження, і потім зробити вже нову думку про себе, там, там я недостатній, а потім насправді побачити, а я роблю і те, і те, і те, і я розвиваюсь в тому, що мені цікаво. Ще допомагає знайти для себе таку позу, в якій, ну, там, позу або якийсь рух, який буде додавати впевненості. Ну, наприклад, для мене, я коли там сумніваюся або якось тривожусь, мені важливо стати ось так на ноги, відчути опору, відчути своє тіло, тому що тіло дуже, дуже впливає на процес цих сумнівів, і через тіло можна працювати з внутрішнім станом. Ось позу. І, можливо, вести щоденник вдячності, щоденник своїх успіхів і помічати, ну, що, що в тебе вдалося. Ми роздивляємось як досягнення більше за всього моменти, коли це вау. Так? Чому навіть там Інстаграм, соціальні мережі, там всі інші, ми відчуваємо, там, коли дивимось, нічого собі. Тому що це такий момент пікового дофаміну, коли вже досягнення є, це круто, це класно, але ми не бачимо ці кроки. Я пропоную ось ці кроки прямо розписувати. Навіть те, що ти сьогодні там встав з ліжка, прийшов кудись тудись, там щось зробив, це вже якийсь маленький крок до того, що ти, ну, хочеш. Ось.
Так, і а, підсумовуючи нашу розмову, для того, щоб також було більш зрозуміло нашим глядачам, чи можна справитись а, з цією проблемою самостійно, чи все ж таки а, потрібна допомога спеціаліста?
Можна справитись самостійно, для те- треба це приділити час. Дійсно, справитись самостійно я пропоную почати з того, щоб почати дізнаватись себе. От відкривати себе, знімати все це, все, що ти вже накопичив за е, моментом виховання, розуміти, де там соціальне щось нав'язане, де нав'язане батьками. От потрішку-потрішку себе розкривати і е, знайомитись з собою. Тобто не варто бути тим, ким від тебе очікують. Треба знайти себе, розуміти свої справжні потреби, тому що це теж дуже важливо, коли людина рухається саме за тим шляхом, який їй цікавий і приносить задоволення, вона щаслива. А коли ти рухаєшся для того, щоб щось комусь довести, це призводить до депресії, тривожних станів. Тому треба розуміти, хто ти є, по-перше, роздивитися цей момент, і чого ти справді хочеш від цього життя, і побачити, що тебе спонукає взагалі до дії, ну, до того, що ти хочеш.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Алін, я дякую тобі за те, що ти завітала до нашої студії, і дякую за ці поради для наших телеглядачів. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про синдром самозванця. В гостях у нас була психологиня Аліна Алексеєва. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.